Міністерство – це відомство, цей орган, він формує політику держави в інформаційній сфері. І, власне, доктрина інформаційної безпеки є тим документом, який свого роду така конституція інформаційної сфери, який показує, яким чином держава буде здійснювати свою політику. Я думаю, що можна сказати про три головні кити, таких, на яких стоїть документ і про які, власне, ми зараз будемо говорити, які ми зараз будемо розбудовувати. Перше – це створення, реформування і розвиток системи стратегічних комунікацій держави. Це те, яким чином державні органи загалом, яким чином держава говорить зі своєю аудиторією, тобто зі внутрішньою аудиторією України, з аудиторією окупованих територій, з аудиторіями за межами України, про те, що таке держава Україна, куди вона прямує, яким чином вона здійснює зміни всередині себе і як на ці зміни можна реагувати, тобто пояснює своїми словами, що відбувається взагалі в державі, що відбувається в державному секторі. Потрібно наголосити на те, що зараз в цьому документі, в доктрині з'явилося таке поняття, як інформаційні спеціальні операції. Інформаційні спеціальні операції, або як в західній традиції інформаційно-психологічні спеціальні операції, у нас чомусь психологічні зникло слово, це одна з тих небезпек, одна з тих загроз, від якої ми постійно потерпаємо. Більше того, я б сказав, що більшість організацій, які здійснюють донесення меседжів, донесення інформації до української цільової аудиторії і до західних цільових аудиторій, не можна вважати медіа. Наприклад, Russia Today або RT, як одна з медіаструктур Росії, її не можна вважати класичним медіа, не можна застосовувати до неї норми захисту свободи слова, оскільки для мене це є філіалом ФСБ або іншої спецслужби, якій вдається до поширення інформаційних спеціальних операцій. Якраз однією з норм і доктрини, і логіка, яка закладена в доктрину, є саме той третій кит, про який я хотів вам розказати, це реформа все ж таки медіасфери з точки зору правового забезпечення. Однак це, на мій погляд, участь держави. В той же час я не вбачаю взагалі участь держави в медіасфері України. Це, я вважаю, неправильно. Тобто держава має надавати якісь загальні правила роботи, а медіа саме і журналістика, вона повинна залишатися все ж таки поза конфліктом і розбиратися всередині себе. На моє глибоке переконання, здійснити зміни в медіасередовищі України саме з точки зору журналістської діяльності можуть тільки самі медіа і самі журналісти. Тобто розробити певні механізми саморегуляції, які б дозволяли зберігати професію і зберігати чистоту цієї професії. Я вважаю, що саме прозорість, яку ми, тобто ми все одно не зможемо використовувати елементи і державного примусу і заборон до медіа, тому що ми таким чином прийдемо в нікуди. Я вважаю, що чим прозоріше буде сфера медіа, чим більше журналісти будуть брати на себе відповідальність, оскільки ви дуже правильно сказали, що, звичайно, Ну, власністю на засоби виробництва, якщо ми можемо так сказати, володіють не журналісти, тобто вони все одно залишаються виконавцями. Але відповідальність за те, за що вони отримують зарплатню, за що, які заголовки новин вони пишуть, яким чином вони формують свою новинарну стрічку, це в повній мірі може зробити редакційний колектив. Більше того, я вважаю, що нам потрібно працювати теж над правовими нормами, які б дозволили передати певний функціонал саме професійному колективу медіа, тобто захистити їх самих від власників, захистити від будь-якого впливу. З іншої точки зору, я думаю, що найбільший вклад, який внесла експертна рада, експертне середовище в цей документ, це така певна енергія і певна ідея того, що найпершою підставою для забезпечення інформаційної безпеки України є саме розвиток і розбудова інформаційного простору України. Тобто не функції держави як апарату примусу до, не знаю, до певних джерел інформації або до джерел інформації, які фінансуються російською стороною, і хоча це теж, ну, також важливо, але найбільша і найбільша підстава для забезпечення нашої безпеки – це саме розвиток, розбудова інформаційного простору, розвиток медіа і, звичайно, розвиток і силового блоку.